Привіт, мене звати Євгеній Ковтуненко, я підприємець. Я пишу цей YouTube канал для себе, для своїх знайомих, для близьких і для вас, хто знайде це відео і вирішить якось покращити рівень свого, своєї обізнаності стосовно побудови особистого бренду або підприємництва, або зробити щось класне, коротше, в своєму житті. Зараз натисни підписатись і лишайся зі мною. Повір, тут ну, ніяких нема е, скритих продажів, тут просто буде супер класна користь. Сьогодні поговоримо про те, як знімати експертний блог. Я насправді це вперше зробив, так сказати, осознанно десь в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році. Коротше, у мене перший YouTube канал мій е, був в п'ятнадцятому році. Це ви можете зараз його пошукати в пошуковій строчці цій і, і міжнародна юридична компанія «Кодекс». Ви побачите Євгеній Ковтуненко, молодий, задорний, з гарячими глазами, вірящий в те, що він робить класну справу. І насправді в ті роки, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому, YouTube знімало супер мало людей. І у мене відоси залітали. <laughs> Не було такого, що у мене було тридцять п'ять підписників. У мене зразу якось воно в тисячах пішло. Я навіть не пам'ятаю, як це швидко відбулося. І прикол в тому, що саме головне, мені здається, це зробити ось цей перший крок. Тому що я тоді не знав, як це робити. У мене був п'ятий айфон, селфі-палка, і там першу серію можете відмотати. І я йшов отак от з селфі-паличкою, типа, і у мене просто неймовірно був такий страх був, було дуже незручно, і з мене сміялись всі прохожі, всі люди. І я розумів, що це, ну, це крінжатіна, коротше. Але я це робив, тому що знав, що я закладаю е, кирпичик в базу, в основу, фундамент мого особистого бренду. Зараз, звісно, мені дуже зручно сидіти ось так от на диванчику і з вами умнічати, розказувати вам якісь корисні штуки, тому що я вже це роблю більше десяти <laughs> років. І це кайф. Мої рекомендації по особистому бренду такі. Перше, саме головне, це треба вирішити, і що вам не треба шукати підтримку серед ваших друзів, серед ваших близьких. Її ви там не знайдете однозначно. Тому що люди, які з цим не стикались, вони не знають, що. Мої дуже близькі друзі всі сміялись, казали, ти що, блогер, ти що, селфі-палка. Цей угар був, він просто роками був аж до якогось там, не знаю, до років вісімнадцяти, коли у мене вже було там десятки тисяч підписників. І до цього всього підтримки не було, але у мене була просто тупорила впевненість в тому, що я знаю, що я роблю, я популяризую свій бізнес, я популяризую свою компанію, я популяризую свій особистий бренд. Мені дуже хотілося е, стати видатним підприємцем. Звісно, що є підприємства, які спочатку роблять видатний бізнес, а потім додають особистий бренд. Так теж можна. Якщо у вас так виходить, ну це взагалі класно. Якщо у вас нема одразу там вашого бізнесу вже видатного і ви е, тільки починаєте будувати, чесно вам скажу, одразу треба будувати особистий бренд, тому що швидше буде залітати в продаж ваш продукт. Тому що тренд однозначно, він вже всіми Всіми ця тема обсосана, що людина з особистим брендом, яка робить бізнес, в неї більше купують, ніж аналогічний бізнес без особистого бренду. Точка старту у всіх однакова. Треба зрозуміти, в чому ви експерт. От я, наприклад, про свої продукти в своєму новому бізнесі Pesivima, я будую вітамінного гіганта Pesivima, сокращення від перша сімейна вітамінна мануфактура. Я будую цей бізнес, і я про продукти, які я продаю, можу казати просто безмежний час. От просто безконечно можу розмовляти на цю тему. І я думаю і подозріваю, чесно кажучи, що у вас в бізнесі ви такий же експерт, ви чітко розумієте про свої товари, про свої послуги, все, що треба знати вашим потенційним клієнтам, і вам просто треба сісти і про це розказувати. Для, як для мене, мені здається, що побудувати особистий бренд експертний – це сама проста штука. Ну і хіба проблема в тому, що якщо ви прям, ну, дуб дубом, напевно, лізти <laughs> не варто, буде складно просто розмовляти. Якщо ви експерт в своїй ніші, причому незалежно, послуги, товари, ніша, просто без разниці, ви определяєте свою нішу, свою цільову аудиторію і продукт, який ви маєте донести до цієї цільової аудиторії. Все. Я кажу завжди для тих, хто каже, мені складно, я не можу, у мене на наставництві таких періодично трапляються люди. Я, зна... я завжди кажу одне. Давай так. Знімаємо сто відосів на YouTube по запитам, які потенційно шукає твоя цільова аудиторія. І тоді задача стає вимірювальна, зрозуміла і швидко виконувана. І люди починають просто цей челендж на YouTube зняти сто відосів по запитам їх цільової. До чого це призведе? До того, що цільова аудиторія шукає, наприклад, я не знаю, там бухгалтерські послуги Київ. Фігак, в них є класні відоси про бухгалтерські послуги в Києві. Шукає вітаміни, якийсь морський колаген, доставка, Київ, виробництво і так далі, вони знаходять мене. Вони шукають наставництво по особистому бренду. Привіт, ви тут у мене на каналі, підпишіться, це Євгеній Ковтуненко. І, і так далі. І у мене юридичний мій канал, який я заснував там в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, він досі генерує ліди, які просто дивляться, і там теми просто актуальні. Там були юридичний супровід ресторанів, там були якісь там ще юридичний супровід експортно-імпортних відносин з Китаєм. Там була всяка тематика, яку ми виконували в рамках нашої юридичної кампанії, і воно просто існує зараз в мережі, і воно все одно генерує перегляди, і все одно генерує е, запити до нас е, в компанію. Далі вам треба визначитись в форматі. Мені подобається ось такий ось ютубчик, ми його знімаємо або в студіях, або в ресторанах, або в якихось будь-яких локаціях. Вам для цього, чесно кажучи, нічого не треба. Вам треба телефон, гарнітурка, ось така, просто мікрофончик і штатив. Все, ви виставили штатив. В моєму випадку, звісно, у мене є вже помічниця. Вона мені допомагає виставити кадр, вона допомагає потім це змонтувати і залити на YouTube. Це ж то ж саме ми робимо в Інстаграмі і в Тіктокі. Єдине, що стратегія зараз відрізняється, і я працюю по стратегії контент-ферми, це моя особиста Стратегія та стратегія і методологія. Ми прям в промислових масштабах заливаємо контент в Instagram і особливо в TikTok. В Ютубі ми експериментуємо, це новий вообще нулячий просто YouTube канал, який я навіть, щоб ви розуміли, ні разу не рекламував в своїх інстаграмах і тіктоці. Мені цікаво, просто органічно, от ви подивились, і я вас вітаю тут ще раз, тому що, ну, по-перше, ви додивилися аж до сюди. <laughs> По-друге, на цьому каналі геть немає підписників, <laughs> і це просто з нуля ми тестуємо, як алгоритм показує класні, корисні відоси. До речі, якщо ви хочете побачити, як канал розвивається з нуля, просто підпишіться, подивіться, як будуть рости підписники, тому що ще недавно у мене було дев'ять підписників, і я казав, це фіаско. <laughs> А це було всього три тижні назад. Зараз вже тридцять вісім. <laughs> Напевно, коли ви... тридцять дев'ять, да, опять тридцять дев'ять. Напевно, коли ви будете дивитись цей відос, у нас вже буде підписників п'ятдесят, а може тисяча. Наступне, треба розуміти, як не перегоріти. Я вам так скажу. Ви однозначно будете перегорати. Ви однозначно будете ловити якийсь менш і відчуття, що типа нафіга я це роблю і що це таке. Мені по приколу, не знаю. Ну, типа, я знайшов для себе мотивацію, вона в мене, перше, фінансова, тому що я популяризую свій особистий бренд, я популяризую свою продукцію, яку я виробляю, я популяризую свою компанію Pesivima. Мені зрозуміло, до чого це призведе long term, да, в довгу. В коротку, в короткострокову мені подобається не фінансова мотивація. Мені подобається челендж робити контент, який залітає. От ми зараз робимо, <laughs> ми зараз робимо YouTube, і це просто по приколу. Ну, тому що це просто цікаво. Цікаво, як це працює. В Інстаграмі мене мотивує робити відоси, які залітають на великі перегляди. В Тіктокі мене мотивує те, що я за місяць роблю охоплення два з половиною мільйони охоплення за місяць в Тіктокі і два з половиною мільйона за місяць охоплення в Інстаграмі. І того виходить п'ять мільйонів плюс п'ятдесят підписників на YouTube. І що це виходить? Я молодець, тому що це п'ять мільйонів п'ятдесят переглядів. <laughs> Але недалекий той час, коли YouTube теж почне в десятках і сотнях тисячах приносити мені е, додаткові перегляди. Коротше кажучи, я прям розумію і не фінансову мотивацію, і фінансову. Зробіть просто дуже просте е, упражнення, дуже просту вправу. Зробіть, будь ласка, скрін охоплення за місяць, за останній місяць на зараз, і почніть знімати контент, прям послідкуйте за мною, скільки я роблю контенту, або приходьте до мене на наставництво, наприклад. Е, зробіть просто замір, скільки було, а потім місяць просто почніть кожен день, хоча б по одиничці контенту виставляти. Отак от, просто кожен день челендж собі зробіть. Ви побачите, коли охоплення, які у вас з'явились, коли ви побачите запити по вашій експертності, а скільки коштує, а що ви продаєте, а, а як можна потрапити, а де ваш магазин, а що у вас там бла-бла-бла, а, а чим, чим відрізняється ваш товар, а ще появляться перші хейтери, на які, на які напишуть: Це у вас повне говно вообще. І ваш колаген — це просто параша вообще. Це колаген не працює, краще їсти холодець. От мені накидують таке на вентилятор, це особливо в Тіктокі люблять. Колаген не працює, да я краще буду кожен день їсти холодець, або буду їсти сільотку, типу, і тоді буде омега. Ну, коротше, там просто... І це все насправді, коли ви розганяєте цей маховик, і ви бачите, що все, зашевелилась планета навколо вашого продукту і вашого бізнесу, це точно буде мотивацією. Тому що коли ви сиділи просто в тиші, де ніхто про вас нічого не знав, не чув, і тут ви розганяєте це все, і з'являються і хейтери, і підтримка, і вони там між собою починають сваритись в коментарях. Це офігенно, це точно буде така мотивація вам додаткова. Дивіться, я насправді можу сказати вже так, типа, враховуючи подопічних моїх, які у мене були на наставництві, я можу сказати, що дуже по-різному залітає контент. В когось супер офігенно, в когось середньо, в когось гірше. Але в будь-якому випадку все, що в них відбувається, в людей, які щоденно починають дисципліну впроваджувати в створення контенту, в них у всіх з'являється додатковий фінансовий результат. Тому що це, по суті, віднестись треба до цього як до маркетингу. У вас просто є маркетинг, наприклад, як у мене, класична дистрибуція, є digital маркетинг, і я просто додаю сюди social media маркетинг через продажі, через блогерів, інфлюенсерів, через мій особистий блог і мій особистий бренд. І я розумію, що це окремий канал продажів для мого відділу продажів. Ну це ж логічно, типу, від, адже наша задача як підприємців зробити максимальну кількість каналів продажів для того, щоб вони всі зробили вам загальний результат продажів у вашому підприємництві. І можу резюмувати, що якщо порівняти вас, конкретно вас, зараз, хто дивиться на мене, от ви в точці А, де у вас ведуться соцмережі як попало, наприклад, і вас, які взяли дисципліну і кожен день викладають класний, експертний, цікавий контент, то ось ці дві людини точно заробляють по-різному, я вам просто гарантую. Тому будьте завжди точкою Б, не будьте точкою А, тому що ви її вже побули, хватить. <laughs> Будьте точкою Б, робіть контент, цікавтесь, знайомтесь з тим, як це робити, підписуйтесь на цей канал, я тут буду розкривати дуже класну, цікаву інформацію. Напевно, колись я це перестану робити. Зараз просто ми тестуємо, як залітає цей контент на YouTube-каналі, тому точно буде прям офігенний інформаційний контент з мого бізнес-клубу «Контент-ферма» і з моєї тусовки випускників з наставництва, тому що я бачу срез по палаті по всім соцмережам і, ну, і сам цим займаюся, чесно кажучи, професійно. Все, оставайтесь тут, чекайте наступне відео. До речі, у нас класні ще шорти ми знімаємо сюди на канал. І, блін, вони офігенно залітають, до речі. Це, це класний факт, до речі. Якщо ви не знаєте, то е, весь контент, який знімаєте Instagram, TikTok, треба заливати в шортс в YouTube, і там перегляди просто, ну, просто неймовірні, там реально приємно дивитися.